Ми не в меню, ми за столом переговорів. Це говорить президент України Володимир Зеленський. А західні медіа, зокрема Sky News, пише, що з розмови Путіна і Трампа так видається, що Україна у них в меню. А хто кого їсть і хто кого не з'їсть, ми поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютубу двадцять четвертого. Ми продовжуємо працювати онлайн для вас, наші любі глядачі. Вам дякуємо за активність. І мене звати Ірина Узлова. І дякуємо нашому гостю, який до нас зараз долучається. Це Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава і дякую, що запросили.
Дякую вам, що знаходите час якраз і говорити. Ми з вами обговорювали перші зустрічі американської і російської делегації в Саудівській Аравії. От тепер ми вже не перший, але якийсь дуже довгий <laughs> діалог між Путіним і Трампом говоримо, але не факт, що він був при цьому ефективним. Уже реагує президент України Володимир Зеленський, який наголошує, що ми не салат і не компот, щоб бути в меню у Путіна, незважаючи на його апетити. Як вам здається, чи дійсно розглядалося питання України і саме справедливого миру як меню під час розмови Путіна і Трампа? Чи все-таки Дональд Трамп бачив, що Путін хоче взяти його на гачок і обманути?
Переважно зараз реакції тут в Америці, коли говорячи з Вашингтону і речники, там, там бачать, що Трамп був незадоволений. Він вже кілька днів до американської спільноти говорив, що публічно так казав, що буде якийсь анонс у вівторок. Нам згадали раніше, нам вранці це було коли перед телефонною розмовою, і обіцяли, що буде якась прес-конференція, це скасували і був тільки, тільки заява і з Америки, і з нашого ворога. І це, що хотів президент Трамп оголосити, якийсь план, якесь замороження, якесь скасовання гарячого обстрілу, не вийшло. І я думаю, ще гірше після цього, що ми бачили тривогу, яка активно була над цілою Україною, і це підкреслює, що знову він не був ефективний у діалозі, президент Трамп, і що не міг отримати якісь, якесь зупинення, так як він обіцяв Америці.
Так, до речі, говорять також наші журналісти, зокрема наша колега Надія Паливода, про те, що треба правильно читати Трампа, що якщо він задоволений насправді тим, що відбулося, то він виходить і говорить про це. Коли він трохи задоволений, він каже, все пройшло добре, добра розмова, а коли він взагалі мовчить, то це значить, що правда він може бути розлючений, обурений.
Угу, так, і е, включно втім, е, моє розуміння є, що його головний речник був разом з ним у кімнаті, е, цей Стів Віткофф, цей, що сам мав цей зустріч у Москві, е, в яким він мав зачекати кілька годин, так як сьогодні президент Трамп мав зачекати годину, коли ми всі бачили е, на нашому екрані, що сам, сам Путін е, був на іншій події, там, коли було оголошено, що вони будуть говорити.
І е, я думаю, добре, що, що це, цей спецречник був разом з президентом Трампом, бо він міг прямо йому розказувати, що він приготував з президентом Путіном, і е, можливо, що так, як вони домовилися у Москві, не було так само, як е, Путін пропонував до президента Трампа. Е, і, і ще чули різні дивні ідеї, які вийшли у заяві від Російської Федерації так само.
А від Російської Федерації, до речі, перші почали лунати заяви. Ну, вони там все так обставляли, пане Андрію, ніби вони з дитинства за мир. І мало чи не це не від них іде ініціатива припинення вогню. Що вам показала ось ця реакція така миттєва, яскрава і ніби наперед заготовлена від Кремля?
Так, зовсім наперед приготовлена. Цікаво, чи це, що вони журються за свою нафту, за їхні електростанції, чи це, це не подарунок для України, але, мабуть, що українські безпілотники заактивні зараз тепер знайти, де російська нафта існує. Але так само я до американських ЗМІ сьогодні говорю після оголошення, що я пригадаю, що перша точка, пропонована від президента Зеленського у вересні ще двадцять другого року, є про припинення будь-яких атаків на електростанції. Це головна мета України була зі самого початку. То це не є новина, то це не є інновація президента Трампа. І, і втім, ми так само знаємо, що Україна оголосила перед Сауді Арабією, що вона отримала, і вона домовилася на повне зупинення, а тут бачимо, що не буде повне зупинення. Я думаю, ми всі вдячні можемо бути, що буде передань зміна затриманих, специфічно тих дуже поранених, щоб вони були повернені в Україну. Але декотрі такі ідеї, ідеї, так як турнір хокею в Америці, чи, чи будь-які, що, що треба зупинити будь-яку допомогу до України до того часу, коли Росія би домовилася мати зупинення остр... острову зброю. Це, я, я, я не думаю, це вийде, я не думаю, це буде задоволене для президента Трампа. І ми побачимо наступні кроки, які були оголошені, що вони обидва готові, і росіяни, і Америка, зібратися в Сауді Арабії через тиждень.
Пане Андрію, то значить Кремль в отих своїх а, а, такими, що билися ніби з фонтану заявами, зауважив, що наполягає на припиненні військової допомоги від США. Ну, бо він прагне максимально послабити Україну, пояснює президент України Володимир Зеленський.
Так.
Але ж Трамп уже призупиняв обмін розвідданими, надання допомоги. А чому він має раптом після цієї розмови зробити це друге? Наскільки тут надії Кремля можуть насправді провалитися чи навпаки?
Головне для президента Трампа не є мир, головне не є е, е, будь-якого зупинення. Втім, тільки він хоче якось показати, що якась угода вийшла. Чи це вийде пізніше, що е, горячий обстріл повернеться, так як ми бачили сьогодні в Ізраїлі. Він дуже себе хвалив, що він міг е, миру принести до Ізраїлю і Газі. І так е, через останні кілька сорок вісім годин там дуже, дуже горячо, чи то проти гуситів ракети, чи проти американських кораблів, чи навіть атаки від Гази на Ізраїлю. Тут все, що він проголосив, що він такий ефективний, або його речники такі ефективні, як це є його ідея зупинення, то я, я не знаю, яка, яка вийде в Україні. Але втім, я думаю, дуже, дуже мудро Україна йде вперед не тільки в обговорення з Америкою. Ми знаємо, що, мабуть, вони не є включені до наступної розмови у Саудівській Аравії, але вони ще будуть в контакті з держсекретарем, як і з Білим домом, але так само вони ще тримаються в курсі разом з союзників у, в Європі. І, і, і хай таку двопрямову, двосторонню розмову вони ведуть, щоб бути готові на будь-яку можливість.
Пане Андрію, знаєте, що я тут подумала? Що минулого разу, коли дванадцятого лютого, якщо не зраджує мені пам'ять, а ніби ні, поговорив Трамп із Путіним, то тоді майже через годину він подзвонив до президента України Володимира Зеленського. А тут бачимо знову ж таки паузу. Як ви думаєте, чому?
Я думаю, що, мабуть, президент Зеленський спитав, ну, як, як, як ваші розмови були, чи вони були такі приємні, як зі мною? <laughs> Бо, знову кажучи, що Україна при, прийшла на обговорення до Саудівської Аравії і казала, ми готові припинити е, обстріл над Чорним море, над, е, від, від повітряної ракети і так далі. А, а ще просив президент Трамп, щоб бул, це було повне зупинення на тридцять днів. А тут е, навіть не могли домовитися на е, зупинення обстрілу, бо, напевно, ті ракети сьогодні і, і безпілотники шахеди, які при нападали на Україну, вони, вони напевно, хотіли ті електростанції розбити. Та таку саму справу, яку вони, вони якось домов, мали домовитися сьогодні.
Ну так, дійсно, ми бачимо, що одразу, ви вже кілька разів згадали, так воно і є, почервоніло пів України, по шістдесят дронів були лише на півночі нашої країни, на столицю, в епіцентрі уваги. Чи президент України Володимир Зеленський, коментуючи ось те, що ми принаймні побачили від Білого дому і від Путіна, зауважив, що має Дональд Трамп побачити реальні наміри Путіна, а це, можливо, заготовку наступальних дій на Сумщині, на Запорізькому напрямку, штурми, які не вщухають на сході нашої країни. Як думаєте, після цієї розмови Трамп почав їх бачити, ці реальні наміри, ось там десь між рядків почутого?
Знову кажучи, Трамп не мріє про мир, він, він просто мріє за нагороди для нього. Він, його, йому ідея є включно, по-перше, стародав, такі старі ідеї дипломатії. Він бачить це від фільмів і кіна від сімдесятих, від сімдесятих років, як там було, як вони показали мирні договори між Радянського Союзу і США. Він би хотів світлину його і Путіна руками, щоб вони включили до, до студентських підручників, що він якось мав домову. Але як там дістатися? Тут є дипломатія, тут є довголітна дипломатія, не просто, не просто обговорення так, як, як бізнесмен. І так, так він думає, що навіть коли я згадав Ізраїль і Газу, це він думав, він все може вирішити через одну розмову, а це є довголітна проблема, в яким багато частини цього, це не є тільки е, зупинення, це ми, так як Україна підкреслює в ООН, треба, треба справедливу е, е, миру мати, щоб всі е, злочинстві ми розслідували. Е, треба так само, як ми би хотіли розбудувати, хто буде розбудувати країну. Як ми будемо починати розмову з тих, що є в окупованих територіях чи у вільних територіях, як економію там розвивати? Це є традиційна дипломатія, а, а Трамп як бізнесмен думає, що все це може бути полагодане через, через одну розмову. І, на жаль, чим довше він буде мати такі неприємні розмови з нашим ворогом, мабуть, він навчиться, що це є більше проблема, ніж це, що він пояснив за двадцять чотири години, він може все вирішити.
Та де, яке тут вирішити? Да, і не за двадцять чотири години, не за сто днів. На, також і президент України Володимир Зеленський каже, що цей наступ, який я вже згадувала, він максимальний може бути, бо найближчими місяцями ми очікуємо, що Путін його готує. А не факт, що буде щось призупинено в рамках перемир'я. І тут мені здається, що Трамп, він хоча і не про мир, і не про цінності, а про угоди, як зрозуміла я із ваших коментарів на загал ми бачимо, але Путін навіть не про це, він не про угоду, він про продовження війни і про те, щоб ніби використати Трампа, щоб вийти з міжнародної ізоляції. Хіба ні?
Так. Так, так. Просто щоб розбити цілу е, міжнародну систему. І ми бачимо, що тут в Америці це все вже йде в плані, що е, ми вже відійшли від між... різні міжнародні системи. Він, президент Трамп так само е, хоче розбити угоду з Мехіко і Канадою. Він воліє мати окремі е, свої угоди з окремих країнах. І це йде проти міжнародну систему безпеки. Чим більше ми можемо разом збиратися, це, це сильніше проти одного ворога, ніж стояти, стояти е, самому. І Америка повинна це зрозуміти, бо е, тільки один раз в історії НАТО збирався під е, п'ятою частиною е, хартер, що треба було захищати е, Америку тоді після атаку одинадцятого вересня. І Україна до, до, добре про це знає, бо наші солдати служили і в Іраку, і в Афганістані, і в е, е, різних морів так само е, у підтримці Америки. І е, чим більше, і це чому я хвалю адміністрації в Україні, що вона ще продовжує цю розмову, ця е, група е, країн, яка збирається разом у Великій Британії, у Франції і далі ще, щоби ми стояли сильніше, коли ми маємо більше союзників. Що Америка буде включитися, як вона буде включитися, втім, це ми ще не знаємо. Але, але добре, щоб тримати розмову і з новою адміністрацією у Вашингтоні, але як так само і з Канадою, і інших європейських союзників.
Я от ставлю собі часом питання останні тижні, а для чого Дональд Трамп деякими своїми ось такими діями і зближенням, як не крути, певним, хай в нього своя мета, з російським диктатором Путіним і закриттям фінансування вісімдесят три відсотки ЮСЕЙДу, Голосу Америки, Радіо Свободи в рамках цього, тим, що він фактично бере і руйнує євроатлантичну єдність, а ще реноме Сполучених Штатів Америки як сильного поліцейського світу цього. Для чого він це робить?
<laughs> Тут, тут ще нема пояснення, втім, але є розуміння, що такі двері, які були вічно відкриті Америці через останні сто літ, від часів Першої світової війни, коли Америка вернулася до Європи і захищати демократію, так як після Другої світової війни, як вони захищали цілого світу під час холодної війни. Ті двері будуть закриті. Коли специфічно ми можемо про ю ес ей ай ді говорити, скільки життя були врятовані через системи вакцинації і інші ліки по цілої Африці, яка тепер не існує, і люди вже тепер вмирають. Ми знаємо, що їжа залишилася тут в Америці, приготовлена специфічно для дітей, які часто не їдять, то воно є специфічно якось приготовлене, але вони не тільки банкові конти закрили, але цю їжу вони залишили у складнях в Америці, щоб там вже попсулося. Це жах. І то ми вже знаємо до нинішнього дня, що люди, які ходили до різних лікарів американських по цілому світі, ті шпиталі, вони закриті вже і вже не отримують ту американську допомогу. Все це добро закриє двері для Америки на майбутнє. Хай вони тепер залишаться самі. Я не знаю, чи це дуже близько до ситуації в Великій Британії, коли вони звернулися і казали, ми не хочемо брати участь у Євросоюзі. Там були неприємність, і ще до нинішнього дня якісь неприємність, що вони ніколи не повернуться до такого самого стану, яку близькість з Європейським Союзом, коли вони мали. Так само Америка, так як вона ставиться до довголітніх друзів, як Канада, як вони, як сама прес-секретарка від Білого дому вчора е, образила сенатора від, від Франції. Е, тут, е, тут це буде мати довголітні наслідки. Uh, і це не залежить від Трампа, це навіть на наступній uh, адміністрації Америки це буде проблема нам вирішити на майбутнє, як ми будемо себе захищати, коли всі наші союзники ми покинули їх.
Ой, пане Андрію, ну будемо сподіватися, що потім це буде, а може ще і під час а, каденції Трампа цієї, ну бо ж розлючений Трамп. І коли він побачить, я думаю, і далі, як Путін порушує все, що наговорив сьогодні, бо фактично він нічого і не затвердив, то можливо ж він буде діяти, а, ну навіть сьогодні Скотт Бессент в ефірі а, Fox News сказав про санкції. Як не крути, це фігурує, це не питання не зняти зі столу.
Так була думка з самої, самого Офісу президента України вже шість місяців тому. Вже казали в літі, коли перші розмови мали з кандидатом Трампом перший раз, що вони просто почекають, аж поки очі будуть відкриті, як аж поки вони зрозуміють, що такого ворога ні, ніхто не може в нім увірити. І різні американські сенатори так говорять про нашого ворога, різні в Палаті представників так само. Є, фактично існує дуже маленька кількість людей, які би хотіли близькі зв'язки мати. Ми бачимо це у громадське опитування, тільки щойно нові цифри вийшли через вихідних. Я тільки був на подію в, біля церкви тут в, в місто Нью-Йорку. Штат, сенатор штату Нью-Йорк, депутат штатної асамблеї від міської ради. Навіть минулого місяця сам губернатор штату Огайо, який включає таких сенаторів, як Джей Ді Венс і, і інші республіканці, які говорять проти України, цілий штат відзначив е, е, місяць лютий, в який ми відзначуємо річницю повномасштабної війни. У, вони відзначили це у честь е, е, українсько-американської спадщини. Тут Тут існують ще дуже близькі зв'язки на локальному рівні, на місцевому рівні, але ми ще не бачимо цю політи- політичну силу у Вашингтоні, коли президент Трамп прийшов із планом, із спеці- спеціальних речників, його кабмін не існує такий, який раніше був. Це не є люди, які приготовлені до роботи, просто вони приготовлені підтримати президента і його а, ідеї. І аж поки будуть якісь політичні наслідки, чи це, як наша економія не, не підвищиться, бо вона дуже трагічно зараз тепер і, і в stock market, і інших рейтинг, так як інфляція гірше і гірше щотижня йдеться в нашій економії.
І так само різні скандали, які починали вийти з початку адміністрації, але таких людей, які він включив без перевірки, напевно, в наступному кілька місяців вийдуть. То президент Трамп розуміє, що йому треба якнайшвидше всі зміни, які він би хотів, якнайшвидше включити. Бо вже потім ми, як активісти, ті, що підтримують Україну, або просто американці, які підтримують все, всесвітню систему миру і, і захищання, ми ще тримаємо і підтримуємо таких сенаторів і конгресменів, чи то демократи, чи республіканці, але в обидвох партіях, які би були готові вернути Америку на, на вищому стані у міжнародному складі, але їм треба почекати, аж поки будуть якісь політичні наслідки. І до нинішнього дня ще такого не існувало.
Ну, і треба ж пам'ятати, що, по-перше, всі е, опитування і найсвіжіші свідчать про те, що більшість американців, п'ятдесят відсотків, по-перше, бачать, що Трамп близький до Путіна, це їм не дуже подобається. По-друге, продовжують підтримувати Україну. А по-третє, треба пам'ятати, що Трампу що вибори до Конгресу. Вони є і дійсно ці всі внутрішні проблеми, та ще й і зовнішніми не дуже ем, ефектними кроками, скажімо так, можуть скласти проблему.
То, та, це такі наслідки, політичні проблеми, це буде, це чому треба підтримати таких і діалог мати зі всіма конгресменами, з всіма сенаторами, як частіше, щоб ті, які мають, які однодумці з Україною, з іншими країнами, але включно в е, традиційну е, американський напрям щодо світу, щодо міжнародних справ, їх треба підтримати у, і е, продовжити діалог, щоб вони зрозуміли, коли зміниться політичний стан президента, коли йому скандали вийдуть, чи, мабуть, якісь внутрішні сварки його пошкодить, щоб вони тоді мали можливість не тільки оголосити їхню підтримку, бо декотрі ще багато підтримують Україну і республіканці, але вони ще не голосують за це.
Угу.
І це буде, коли ми побачимо, що буде голосування двопартійне у підтримці України, як це повернеться, тоді ми побачимо, що вже політичний стан змінився тут в Америці. А до того часу, я, я би казав, що ми ще до того часу не прийшли, то все, вся контроля, вся сила зараз тепер лишається у президента Трампа. І як він змінить думку, як ви казали, може він втомиться в, з діалогом з нашим ворогом, а до того часу він все контролює.
Пане Андрію, але нам треба діяти як? Нам треба продовжувати працювати от із окремими конгресменами, із сенаторами, із а, а, релігійними також організаціями, із українцями.
Так.
Так, от як ви бачите зараз, що ви нам підказали, як нам продовжувати наш діалог із адміністрацією Трампа і іншими колами, які підтримують нас в Америці?
Діалог. І це, мабуть, від часу до часу це є неприємно, бо вони вже втомилися від адвокаційні зустрічі, але продовжити цей діалог на місцевому рівні тут в Америці, локально, коли вони у своїх дільницях відвідують в своїх штатах, чи сам, самі у Вашингтоні, коли ми маємо там нагоду зустрічатися з ними. І специфічно до, до тих, які очолюють різні комітети, які контролюють бюджетові справи Америці, щоб вони, багато з них є такі довголітні конгресмени і сенатори, щоб вони зрозуміли, що вони будуть мати підтримку на майбутнє, як вони ще будуть підтрим, підтримати таких традиційних позиціях щодо підтримки України і підтримки міжнародних системів, що тут ще існує такі американці, як, котрі це би підтримали, їм не треба журитися, коли вони стануть, мабуть, проти президента Трампа, що, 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 що ще існує їм підтримка. А далі ще так само, як президент Зеленський цілий час вічно запрошує президента, треба якнайбільше, щоб американці відвідали Україну. І зараз тепер, під час цих тривогів, вони можуть або піти аж до фронту, або до кордону, до самого Ужгороду. Де, де є вигідніше, але просто, щоб вони говорили прямо з українцями.
Так, до речі, ми ще запрошували ще і після виборів, і е, коли була інавгурація, аби приїздили і подивилися. Ну, але крім Кіта Келлога і Скотта Бессента, міністра фінансів, що теж показово, то ще був першим про гроші, ми ще нікого так особливо не бачили. А хотілося б. А чому не їдуть направді? От якраз можна приїхати і перевірити, як Путін а, виконує обіцяне Трампу під час двохгодинної і двадцятивосьмихвилинної розмови.
Тут ми знаємо, що під час першої адміністрації дуже активно ми працювали як активісти, щоб запросити президента Трампа. Він дістався аж до Варшави, і це би було дуже легко йому тоді би було відвідати, чи навіть до Львова поїхати від Варшави. А, але він змінив свою думку, і е, він був другий президент, е, як президент Обама, який е, мав свою думку не відвідати Україну. Ми повернулися у каденцію президента Байдена, що нарешті повернувся президент, і так ми повинні вічно працювати, щоб кожен президент відвідує. Але ми не бачимо, що е, президент Трамп зацікавлений у будь-яких таких міжнародних е, е, вітання. Е, чи то він їде, навіть коли він їде до Європи, він переважно скорочує свої візити, щоб якнайшвидше вернутися до, до його Флориди, до його помешкання. Е, то нелегко з такої адміністрації, і раніше у президента Обами адміністрації ми знали, що він сам не поїхав, але віце-президент тоді Байден вічно відвідав Україну. А тут ми маємо віце-президента, який ненавидить українців. Він відкрито, відверто говорить, що українсько-україно-американська меншість є нелояльна. Він говорить, що вони нападають на нього як протести.
Він так само, його політична кар'єра, починаючи минулого року, почина, він у двадцять четвертому році оголосив як кандидат, що він би хотів, його найвища амбіція є, щоб змінити американську політику щодо відносини США України. Ну, з такою особою ми повинні запросити Україну, але я не знаю, яку, як це би впливало на нього.
Ну, пане Андрію, зато є отакий позитив наприкінці нашої розмови сьогоднішньої, що тепер матчі хокейніші будуть між американськими і російськими командами ка ха ел та ен ха ел. Це, да, не будуть.
Ніяк. Ніяк стопроцентово. Я вже говорив сьогодні з активістами.
О, о, а ну розкажіть нам, будь ласка, та, бо ми тут, ми, ми в шоці насправді.
<laughs> По-перше, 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 зрозуміти, ще існує на веб-сторінці ен ейч ел, нашу Вседержавну лігу хокею, що вони скасували всі зв'язки з Російською Федерацією.
Так.
І всі будь-які зв'язки з ліги та ка ге ел і інші, що є зв'язані з Російською Федерацією. Це, це вийшло у лютні двадцять другого року. І це ще існує як політика, як стан нашої Вседержавної ліги. Далі ще були, починаючи в минулому році, наш ворог тут трохи мовчав у двадцять другому році, трохи повернувся у двадцять третьому році із свої махінації на місцевій рівні. А в минулому році десь починав, щоб включити вечори у шані російської культури чи російської спадщини в різних аренах в Америці. І в кожних тих аренах українські активісти і Америки, американці, які підтримують Україну, вони зберігалися маніфестацію проти таку подію, і все було скасовано. То якщо має думку президент Трамп і Путін, щоб якось організувати, я не думаю, вони знайдуть багато арени, де би хотіли приймати російських хокеїстів.
Ой, пане Андрію, ну отак і будемо протидіяти на різних рівнях ось таким поверненню, не дай Бог, російських та впливів. Ну і десь там плакав один Лукашенко, що його не запросили. Тепер, напевно, він заспокоїться, щоб і не вашим, і не нашим. Пане Андрію, я вам дякую безмежно за вашу позицію, роботу і за те, що ви час і для нас знаходите. До наступних зустрічей, нам завжди є що обговорити. До побачення.
Дякую, щиро дякую.
Вам щиро дякую також навзаєм, завжди приємно. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був разом зі мною Іриною Узловою. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки. Бережіть себе, побачимось і перемогти.